бажані, да, події, закладати сенси у те, що відбувається або буде відбуватися, але є у вас ще унікальна можливість як у свідомої істоти, яка проживає своє життя в цьому тілі, в цьому світі, як людина, як, да, чоловік, жінка, яка займає певну роль. Так оця людина свідомо має змогу проживати своє життя і вибирати, як реагувати на те, що відбувається з вами. Уявляєте, яка цікава гра під назвою життя починає відбуватися з нами, коли ми готові. Коли ми готові до змін, коли ми готові до не, такого, знаєте, неможливого, але бажаного. Коли ми готові до того, щоб приймати участь у створенні своєї реальності, коли ми готові до того, щоб приймати виклики життя як можливості і давати собі шанс програти, прожити, відчути те, що відбувається, і мати на це позитивну реакцію. І коли сьогоднішній ефір, сьогоднішній етер я назвала «Мій щасливий дві тисячі двадцять п'ятий рік», я заклала сюди глибинний сенс. І цей сенс я хочу залишити у цьому відео для тих, хто буде його дивитись.